Вітаю, слава Україні! На огляді відносна новинка від риб Petrified Fish. Модель називається P F E нуль п'ять Flavorist. Випускається в двох варіантах Micarta: синя і чорна. Ну, чорна, там завжди вона чорно-сіра, ну будемо вважати, що вона чорна. Так як огляди вже трошки були, були, до речі, на синьому, тому я покажу чорний. Хоча різниці ніякої, вони повністю однакові. Так, рукоять Micarta. Така хороша цепка, красива, якісна. Від риб завжди все якісне. три D невеличка обробка, легкий овал, отвір для темляка. Тут вставлена така штучка фірменна. Бекспейсер з такої ж Micarta десь на третину рукояті. Протилежна сторона повністю аналогічна. Плюс кліпса стальна, глибока, середньої жорсткості, все ідеально. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкриття за отакий плавник. Це фронт фліпер. Ну і ще одна цяцька, яку вони додали. Ну, це чисто декоративно. Це такий пін, як його називають. Взагалі це в іншому місці приміняється. Він тут зовсім не потрібен, але для красоти додали. Ну, не знаю. Глянути на фото, може, спробую там його якісніше показати, бо тут щось різкість не дуже ловиться. Так, відкриття. За це відкриття ідеальне. Закриття за рахунок підшипників теж все добре. Liner lock, лайнер заходить майже повністю, запасу більш чим достатньо. Лайнери уменьшені. З цієї сторони, з нижньої вузенький лайнер, тут повний в зв'язку з тим, що тут замок. Вага ножа всього лише дев'яносто п'ять грам. Баланс. Ну, от такий баланс. Майже ідеальний, навіть ближче до леза. В хваті, ну, достатньо зручний, тут навіть такий типу чойл є невеличкий. Насічки. Насічки ще тут наверху є, в кінці леза. Ну, тут, я не знаю, для якихось отаких робіт, щоб можна було ще пальцем з цієї сторони впертися. Так, лезо, форма леза така цікава. Без кінчика, можна сказати. Wharncliffe, ну це не Wharncliffe, але щось таке в ньому є. Ну, по крайней мере, не поріжешся, якщо будеш користуватися. Модель вони почали останній час мільчити. Дуже мілке, отут вказана модель, плюс сталь, сталь k сто десять. Так, вага, я вже казав, дев'яносто п'ять грам, по обуху три з половиною. Зведення я наміряв взагалі ідеальне, нуль тридцять п'ять нуль чотири. Товщина рукояті дванадцять і дев'ять десятих міліметра.
Габарити ножа. Це невеликий такий E D C-шник. Загальна довжина сто вісімдесят п'ять міліметрів і довжина леза рівно вісім сантиметрів. Отакі цікаві ножі. Чистий E D C-шник, чистий різак, без намека на прокол. Такий безпечний городський E D C-шник, я думаю, що питань ніколи не буде ні в яких державних органів. Якість, як завжди, ідеальна, матеріали теж ідеальні, рекомендую.